Е, Всіх вітаю, друзі. Що стосовно всіх варіантів швидкого схуднення, я скажу, що всі варіанти швидкого схуднення, именно швидко, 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 якщо ви стараєтесь пити якісь таблетки для похудіння, які просто безпонтова історія, вони взагалі не працюють, да. А, так, ну, в лучшому случае вони не спрацюють, а в худшому ще нашкодять, наприклад, вам, Бог його знає, да, що це за таблетки. А так, всі ці детокс-марафони або якісь екстремальні дієти, особливо екстремальні дієти для швидкого схуднення, да, вони будуть сильно так шкодити вашому здоров'ю, тому що е, любое екстремальне похудіння, именно екстремальне похудіння, я знаю, про що я кажу, так, я колись, помню, за місяць фактично там, да, я потеряв двадцять кілограм. Да, я опинився в таких умовах, так, де нас погано кормили, щоб перебити апетит, були одні, наприклад, сигарети, я тоді ще курив, е, курив, да. Ну, в принципі, тоді, тоді був набагато молодше. Це був мій перший контракт на судні матросом. Я в морі колись ходив. Е, Погане судно, погані умови, коротше, і там не тільки я за один місяць, да, із молодих хлопців потеряв двадцять кілограм. Нас було просто не впізнати. Я коли повернувся додому, мене, перепрошую, рідна мама не впізнала, так, просто була в шоці. І фішка в тому, що спочатку именно серйозні негативні наслідки такого екстремального схуднення я не відчув, я швидко відновився. Ну, я ще швидко відновився, тому що я розумію, да, як треба, в принципі, так приводити себе в форму, да, після таких от, ну, стресових ситуацій. А велика кількість людей, яка шукає швидкі варіанти похудіння, вони не знають, як відновлятися. І дуже часто, да, коли ми швидко худнемо, по-перше, можна сразу собі заробити якісь проблеми, на жаль, да, або ці е, от наслідки швидкого схуднення ми заробимо, негативні наслідки, ми заробимо трошки пізніше, коли ми станемо старше, організм стане старше, стресу в житті стане ще більше, так, і той е, нам от опит швидкого схуднення, він аукнеться. Коли ви починаєте швидко худнути, це певний е, екстремальний теж стрес для організму. Не треба шукати швидких варіантів, особливо коли у вас багато зайвої ваги. Треба шукати безпечні варіанти схуднення, щоб ви йшли поступово, да, щоб ви обережно худнули, не ввергали ваш організм в сильний стрес. І коли ви шукаєте безпечні варіанти схуднення, ви здобуваєте навики, так, і ви будуєте ваш образ життя вже так, і там свої харчові звички, що ви вже ніколи не будете набирати вагу. А коли ви швидко стараєтесь схуднути, да, то ви, у вас, то потім, на жаль, дуже часто так ви повертаєтесь до чого, що до вас опять повертається ваша вага. І буває таке, що вроді би ти скинув п'ять кілограм швидко, да, а потім бабаха, до тебе там сім або десять так повернулось. Тому не треба займатися цією фігньою, фігньою, перепрошую.